Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову наша ігрушка Laysara Summit Kingdom. Нажимаємо продовжити і виберемо собі е, якусь гору і будемо її проходити. І будемо покоряти, так сказати, вершину. Стій, ні, тут я заходив за прев'юшку, мені сюди не треба, мені все. Ну, ну. Вот, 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 вот вона. Е, значить. Давай, ми щось з тобою виберемо. Пагорб надії, ми там були, вершина вітрів. Щедра гора. Ну, отут трохи, знаєш, вилізає за то, але то похір. Дві долі, лиха гора. Давай лиху гору. От щось мені сподобалося, то. Так, родовища. Тут є мідь і тут є гірський кришталь. Доступно сіль. О, в общем, погнали. Погнали. М-м, досвідчений. Збалансована гра. Давай виберемо досвідчений і будемо з тобою про бляха. Прикинь, я забув поставити таймер. Так от, вчора відосиків не було. Так все стало, вибачай, було дуже і дуже багато роботи, дуже-дуже багато всього. Так що м- відоси не получилися. Ось вона, гора, де ми можемо розпочати зведення піднебесного храму. Ну, давай. Сподіваюся, та серійка не вийде, блядь, на п'ятдесят минут, сорок з чимось, як минулого разу. А що це за дивна форма? Лапка. М, вигля... Виглядає як слід велетенської тварини. Не виглядає того, що слід, по ідеї, має бути впукнутий. Ну, як вдавлений, а він видавлений, як ззовні, розумієш? Не мож... Може, тут жили якісь величезні стародавні істоти? Уявляєте? Може, вони були такі ж величезні, як ті самі гори, і люди селилися прямо на них. А що це? А що ще? Вони збирали ресурси зі спин цих істот, поки ті просто тинялися навкруги. Ясно. Одне. Нам доведеться розгадати таємницю цього міста. Угу. Прекрасно. Знову завдання, знову та вся херня. В общем, я тобі, кстати, мушу похвалитися. А? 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 Ти видиш? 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 Мишка. Мишка нова. Опа. <laughs> Так. Е, надай... Все, то нич не видів. Е, надайте горянам у кількості сорок е, доступ ресурсу до цампа. Цамп то, е, наскільки я пам'ятаю, у нас навіть горянів немає, почекай. Нам, значить, перше треба прокла... е, зробити от, е, ринок. Поставимо його от в центрі прям. Далі будемо розбиратися. Значить, дорогу. Я все пам'ятаю, що було, будемо строїти. Будемо строїти, я все приблизно пам'ятаю, як то було. Окей. Значить, у нас є ринок, то вже прекрасно. Е, після того нам треба построїти м- будинки. Давай построїмо, будемо робити як там. Простенькі, звичайні е, будиночки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, вроді би все.
<laughs> Вроді би все так. Значить, далі. Нам треба цамп. Е, ти хто? Постачальник товарів. Ні, пішов нахер. Мені постачальника товарів ще дуже і дуже рано. Е, от то є цамп. Виробництво цампи. Прекрасно. Е, нам треба його, значить, поставити. Давай поставимо його, блядь, десь далеко. Давай поставимо так, щоб воно не мішало. Вот одно. Е, нет. Да. Поставимо тут. Після того поставимо е, тебе сюди. І з'єднаємо тебе дорогу. Да, вот то буде само прекрасно. А з'єднаємо тебе дорогу, знаєш як? А ми тебе з'єднаємо дорогу. М-м- вот. Все прекрасно є. Ти йдеш сюди. Чекай, вот так. А ти йдеш сюди, да? Прекрасно. Кого, блядь, поза зоною досяжності? Ти не можеш, бляха, доправити товар? Що за херня? Е, в общем, на рахунок мишки дуже незвична після тої, що в мене була. В мене була взагалі, бляха, прямо ублюдська мишка. Е, дуже стара і дуже заюзана. Значить, якщо ми не можемо там поставити товар, почекай. А з тобою що ми можемо зробити? Так от, і вона дуже і дуже незвична, почекай. Бляха, як мені то зробити? Мені треба ту херню. М, здається, там був е, пост розносчика. <laughs> Вот же ж красота. Е, в досяжності будеш? В зоні досяжності, да? Да, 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 да. Вот, вот. Все. Тут буде в нас пост розносчика. Ти, значить, йдеш сюди, а ти йдеш сюди. Вот красота. Вот, блядь, красота. Е, транспортований маршрут вже існує. Ви вже транспортуєте... Окей, добре, все. Сюди транспортується ЦАМП. Прекрасно. двадцять вісім людей у нас є. Значить, нам треба ще більше домиків. Давай проведемо сюди дорожку. Е, стій, звідси, блядь. Вот звідси сюди поставимо. Прекрасно. Е, після того нам треба поставити тут. Давай з'єднаємо їх. двадцять вісім. Вот, напевно. І ще нам тоді, бляха, я не розумів, в чому прикол. Нам тоді, получається, треба зробити ще от тебе. Да? Ти з'єднаєшся? Та напевно, що. Нет. Прикинь, не хоче з'єднуватися. Давай поставимо так дорога і зробимо вот так. Вот, і ти йдеш сюди. Красота! До сорока чотирьох людей ми обезпечили їм житло. Бляха, насправді красиво. Насправді красиво, давай, е, почекай. Вот. Ти просто видиш? Я не знаю, чи ми дойдемо аж сюди. Ну тут якась херня. Ти хто? Вау! Ого. Круто. Круто, насправді дуже красиво. Будемо з тобою е, збиратися вище і вище. Почекай, де мої ті? Де мої ублюдки? Ей, собака! Вот. Вот мої ублюдки. Окей, прекрасно. Продовжити. Давай наступна ціль. Е, покращте хатини горян у кількості десять до рівня два. Ну, отож, горяни прості, да? Е, їм ще потрібно.
Що їм, блядь, потрібно? Їм треба, напевно, помолитися, більше яків. Коротше, до хрена їм всього потрібно, що, що поробиш, люди. Е, значить, пасовище яків. Давай єбанеме пасовище яків. От тебе сюди поставимо. І буде прям кра... Та сразу дві поставимо. А що, що ж нам не робити? От чотири людини. Безробітні чотири. Того, що яків дуже багато появилося. Е, після того нам треба е, захист. Ти хто? Снігоприбирач? Ні. Е, нам треба тебе. Вартість двісті, у мене лише сім. Давай поставимо хоча б раз тебе для початку. От прекрасно, всі будівлі охоплює. Супер. Е, що мені ще потрібно, щоб їх, щоб в них дома повисилися? Ти хто? Посуд. Надайте цей ресурс від постачальника товарів. Як я його, блядь, надам? Незадоволені потреби, незадоволені потреби. Рівень дослідження три. Мандала. Для підвищення що треба? Молит так, окей, то маємо. Цампа маємо. І що ще треба? Їжа. Задовольніть потребу цього типу для покращення. Напевно, треба яйця. Давай виберемо яйця, почекай. М-м. Виробництво яєць. Прекрасно. Досягає зразу до того, о, до бляха, до будівлі нашої. Да? Сподіваюся, що да. Да. Досягає, вона от о, підсвічується. Вот! Вот красота. Яйця, цампа, бляха і помолитися. То все, що треба людям. Два. Три. Ти просто подиви на ті охерінні домики. Ти просто подиви, блядь, на ті охерінні домики. Вот яйця. Що яєць не хватає більше, да? Да, напевно, треба ще одно зробити. Е, дуже добре, що мені розв'язали руки, як в минулій серії, мені прям то подобається. Куряча ферма. Я наскільки замітив, от та ігрушка, блядь, дуже і дуже зайшла, що дивно. Е, я її просто зробив, от, в-, просто виклав, знаєш, типа, думаю, треба щось нове на каналі зробити. І прикинь, зробив. А оказалося, що та ігрушка много кому заходить. Окей. На, е, ти сюди. Вот. Підвищуйся. Красота. Е, ми покращили. То просто под... Гаразд! Нічого несподіваного не трапилося. Як на мене, це звичайнісінька гора. Тобі тільки так здається. Нісенітниці, ти не бачиш істинних знаків, які нам дають духи. Гаразд, нехай буде по-твоєму. Але це не змінює факту, що нам треба розвивати наше місто далі. Ну, звісно, бляха, то не змінює того факту. Бо тут є гора. Ми маємо використати ці родовища міді. Наші люди були би вдячні за посуд. Звучить не страшно, але... Що але? А, а якщо... Якщо до всього цього снігу, чи не завалить він нас за кілька хвилин? Розслабся. Лавина нам поки не загрожує. А якщо й так, то ми просто залучимо лісників, щоб розібратися з проблемою. Ну, конечно, конечно, і то все через... Так, надайте ремісникам у кількості е, доступ до ресурсу посуд. Вау, а як то, блядь, мені зробити? Почекай, мені ж треба туди вилізти наверх, правильно? М, мені треба стежку наверх і якийсь буде, напевно, фунікульор. Хер його пойми. Е, значить, перше, що ми зробимо, ми, напевно, поставимо... Бляха, я навіть не знаю.
Напевно, звідси сюди вниз протягнемо дорожечку. Лавина, блядь. Де, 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 де? Покажи, де лавина. Покажи, блядь, де. Вот лавина. Да? Нет. Вот лавина була. Вот, блядь, була лавина. От тобі раз. Окей. Окей, хер би з ним, будемо, а, будемо дивитися, що буде, якщо буде лавина. Я не знаю, я ті серійки буду записувати по пару а, хвилин. Е, то по тридцять хвилин маю на увазі, і будемо далі з вами продовжувати то. Того, що то так прям не може бути. Маю на увазі, будемо з вами продовжувати в наступних серіях, того що по сорок-п'ятдесят хвилин то немає смисла знімати. Кстати, охуєнніша новина, нас уже є бляха сто сімдесят людей. Ти собі того можеш уявити, сто сімдесят людей. Значить, після того нам треба побудувати шахту. Будуй шахту, побудувати шахту. А, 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 та сразу її вот тут, напевно, побудуємо. Прекрасно. Після того нам треба з'єднати її дорогу. Дорогу а, з'єднаємо її вот так. Напевно. Нет. А, дорогу. Найдосконаліший тип дороги збільшує швидкість руху в зону будівельних робіт удвічі порівняно з утрамбованою дорогою. Дорогою. Окей, базовий тип. Спочатку базовий тип, далі будемо з тобою розбиратися. Нам треба хоча б одну гору пройти. Прекрасно, тепер нам треба сюди, бляха, буде треба двох посильних. Ти просто подиви, наскільки то далеко. А що така тьма? <laughs> Почекай, що така бляха-муха тьма? То аж не, не... мені не подобається. Значить, добре. Е, давай ми з тобою виберемо сюди посильних. Десь повинні бути. Е, постачальник товарів. Я не пам'ятаю, як то точно робилося. Е, да, то, напевно, як другий ринок поставимо його, блін. Е, вот, дуже добре, що дорога підсвічується. Вот. Вот, постачальник товарів. І далі, напевно, мідна шахта. Так, стій. Ти йдеш сюди? Напів має бути перероблений. Бляха, я забув повністю. <laughs> Я забув, бляха-муха, повністю. Окей. Значить, ти хто? Мідна шахта. У мене є. Мідник. Ну от же ж. Як став негативним, бляха, грошовий баланс? А що мені далі робити? А що з тим робити? Так, допомога зі столиці. Карбування грошей, утримування будівель. Ого. Чи можемо ми витрачати гроші на різне і виправити основні проблеми? А як? А що мені робити? Почекай. А як мені, бляха, той? А що мені для того треба зробити? Добробут. М, т, т. Вартість. Окей, посуд. Почекай, що я з тим маю зробити? Раніше якось не було так. Виробництво сиру, яйця, ну, я не знаю, він то не експортує, напевно. Ти хто? Вот! Поставимо його сюди. Мінус сорок. Значить, треба більше будівель. Значить, нам треба більше будівель, почекай. М-м- Сразу їх поставимо, напевно. Ченців. Нет, не будемо все складувати в одну. Мінус тридцять два. Мінус двадцять чотири. Мінус шістнадцять. Вот все я поняв. Вот все я поняв, як то з тим роб... Що з тим робити. Так, то нахер. Мінус двадцять шість. Ото мені не подобається. <laughs> Ото, блядь, мені не подобається. Мінус двадцять шість. Що таке? Недостатньо ресурсів для відправлення. Треба, значить, іще зробити е, домики. Бляха-муха, це от то мені не подобається. От то мені, блядь, реально не подобається. Ото реально херня, почекай. Треба подумати. Е, наставимо ще домиків, поки що їх не будемо покращувати. Та ж, що ти їх, блядь, так ставиш, собака та сутула? Вот. Е, їди треба, да? Давай поставимо їм їди. Виробництво. Та давай курник ще один, напевно, їбанеме. Ну а що поробиш, бляха? Ну такі скрутні часи. А що поробиш? Сюди? Піздець, поза зоною дуси. Я, я скоро збанкрутую. <laughs> Я скоро, блядь, збанкрутую. Вот тобі і раз. Е, окей, ти все охоплюєш, окей. Значить, е, тоді сюди. Цампа. Опа. Окей, і що дальше? А ти, а з, з тебе куди? Немає попиту на цей ресурс. Ага, окей, спокійно. Спокійно, зараз у нас буде попит на той ресурс, почекай. Зараз все буде, не переживай, що ти кипішуєш? Не кипішуй, кажу. Вот плюс сто тридцять чотири. Зараз ми їм їсти дамо, що ти переживаш? Зараз все буде. Е, значить, поставимо тут яйця, хай у них буде якось більш-менш е, разнообразної. Треба нам ринок, блять, я все забув. <laughs> Прикинь, я все забув. Так, розподіл їжі. Е, ринок, поста... Ні, та блять, сюди його закинь, та і все, що ти переживаєш. Вот раз, вот два. Ну вот же ж. Ну вот, а ти переживав, окей. Значить, далі нам треба е, зробити того чудіка. А, як нам то зробити? М-м-м. <laughs> Почекай, що я хотів зробити? Нам треба доставку. Нам треба, блядь, доставку. Де є наша доставка? А, Т, Т. Я не пам'ятаю, почекай. Просвітництво, добробут, добробут, да? Постачальник товарів, нет. Вот, розподіл. Вот. Вот же ж. Прекрасно. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Та як поза зоною досяжності? А як, що мені зробити?
Та ну, та ви прикалуєтеся. Ладно, може, треба ще одну дорогу провести. Можливо, не буде воно так ублюдсько виглядати, то все так. А, ти йди сюди. Так і так. Ну. Серйозно? Перемістити будівлю. Вот сюди перемістимо. Вот сюди йди. Вот красота. Вот красота. А, но їм все рівно мало їди. Значить, як нам їх треба забезпечити? У нас всього-навсього плюс дев'яносто шість. Давай попробуємо виробництво сиру зробити. Сироварня. Паж... Пахне не дуже, але на смак просто неймовірно. Я тобі більше не буду вірити. Стіло яків. Затишне місце, де яки можуть зосередитися на відрощуванні блискучого хутра та медитації. Е, сироварня. Окей, давай зробимо. Давай подивимо, в принципі, що воно буде з собою представляти. І ти, да? Ні, тут, ти, стоп. Е, ти у мене є, мені тебе треба. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, а ти йдеш сюди. А вам що треба? Поза зоною досяжності продовольчого ринку. І що мені зробити з ринком? Перемістити будівлю. Стій, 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 що ти робиш? Яке автозбереження? Піздець, начальники. Вот, ти йди сюди. А чому? Я лише ринок перемістив. Ладно, спокійно, стій. Е, ти нахер, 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 нахер. Е, тебе перемістити. Вот сюди. Окей, е, тебе сюди. Все. Ху. Пома... <laughs> Вот тобі, бляха, і раз. Я краще ті будівлі переміщу. Стій. <laughs> Інструмент дублювання. Ні, мені не треба. Нажмемо на тебе і тебе краще перемістимо, бляха, десь тут рядом. А то ви мені стільки проблем наробили. Вот ти йдеш наверх і ти йдеш наверх. Вот кра... Все. Зато забили. Хай буде так, хай буде так застроєно, більше тут нічого не робимо. Собаки сутулі, от, блять, налякали мене. Окей. Тепер у нас... А... Ти куди? Стій. Ну, а ти? п'ять до одного споживання. Добре. Плюс-мінус. Плюс, блять, мінус. Ми вийшли якусь у нормальну, у нормальне середовище. Закинемо домиків. Нам треба до п'ятдесят, тридцять два, тридцять шість, п'ятдесят. Стій, домик, перемістися, будь ласка. Будь ласка, домик, перемістися. Вот сюди тебе поставимо. Сразу впритик. Вот.
Ти просто подиви на то стойло. Ти просто подиви на то охеренніше стойло. Так, пішли. Дальше. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Все, вже їм їди не хватає. Я чуть, бляха, не збанк... Ви не повірите, що сталося. А ну розказуй мені, що сталося. Ти побрив знову голову, да? Минулої ночі духи послали мені видіння. І я дивився крізь землю і каміння на сутність самого Всесвіту. Хм, ти впевнений, що не переїв перед сном? Знаєш, монахи обично такі переїдливі, да-да. Було трішки. І що з того? Не зважай. Тепер мені абсолютно ясно, що ми маємо робити. Ми побудуємо академію на найвищій ділянці цієї гори. Звідти разом з моїми братами і сестрами ми будемо споглядати та розмірковувати над таємничим слідом. Ой, бляха, я не знаю, як тебе, а він мене вже вибішує. Значить, нам ще, блядь, треба яків. Почекай, нам ще треба хуєву тучу яків. М-м, а першою нам треба зробити їжу. Авто збере. Так, давай покладемо їм їжу, щоб ті собаки у нас не голодували. Поставимо а, поле. Я навіть не знаю, де його поставимо. Напевно, бляха, ні. Далі знову будуть проблеми з транспортуванням. Закинемо два поля сюди. Закинемо а, тебе, напевно, вот сюди. Да, а сюди закинемо дорожечку. Вот буде по красоті. Сюди. Все. Ти йдеш сюди, стій. Ти сюди, ти сюди і ти сюди. Прекрасно. А що таке? Цампа, це постачання не відповідає. Це постачання не відповідає попиту? Та ви, бляха, що такі прожорливі собаки? Альо, закінчи одно поле. А тепер? Тепер по... <laughs> Тепер відповідає. Тепер нам треба яків. Тепер нам, блядь, треба яків. Херову тучу яків. Окей, пішли. Пішли, закинемо яки у нас тут десь були, да? Так не будемо їх розділяти сильно між собою. Закинемо тебе сюди. Ні, от сюди закинемо яки. Нам ще треба... Вот, три яки в плюсі маємо. Красота. Ну красотень, блядь, от пішло. Надайте е, ченцям у кількості сорок, що живуть у високогірній зоні, доступ до освіти. Поза зоною досяжності продовольчого ринку. Так, давай я тебе переміщу, якщо ти поза зоною досяжності. Не переживай, тут є просто прекрасніша кнопка е, переміщати будівлі. Пішли. Пішли зо мною, будеш коло ферми сразу жити. Окей. Е, давай тоді, бляха, тут лавина. Сука, мені то, <laughs> мені то не дуже подобається, да і хер би з ним. Давай покладемо мостик. Е, закинемо, напевно, мостик от сюди. Самий більший. Я знаю, що він не з'єднаний з дорогу. Ну, бляха, м- ігрушка якось вміє зацепити своїм шармом. От знаєш, типа, щось наподобі того, як ти лізеш наверх, о, маю на увазі, збираєшся на гору, і все постійно якісь ти маєш перешкоди. От знаєш, бляха, мені так подобається. От, считай, дивися, ми, ми ж починали звідси, далі звідси, далі звідси. Е, тут нам треба от тебе построїти. Обов'язково. М-м, сюди.
До тебе треба пустити дорогу. Давай пустимо до тебе дорогу. Е, я не розумію, чого вони собі не можуть придумати тачки. От серйозно. От красота. Сразу з двох буде видобувати. Е, тачка, дивися, я тобі зараз покажу, от вони все носять у руках. Ну вони зовсім дурачки. Дивися, він, блядь, скільки міді... Вот, вот я про ту собаку говорю. Скільки міді вона, блядь, понесла е, у руках. Я просто... Тим більше, що вони знають про існування колеса, так як у них є важелі, але бляха-муха. Я в неї головою зовсім не думаю, чого вони не використовують тачка. Ладно, хер би з ним. Значить, нам треба е, надати ченця у кількості сорок. Так, давай. Дорогу. Я не знаю, бляха, там лавина, мені то взагалі не подобається, от тут я маю на увазі. На рано чи пізно зойде, нам буде треба щось построїти далі. Е, ну, ми побачимо, побачимо, що з того вийде. Значить, нам треба е, продовольчий ринок закинути цим ченцям. Кругом нього обстроїмо дома. Нам треба, значить, стежка, вот. Стежка, вот, закинемо сюди стежку, вот так хай вона йде. І построїмо вот тут будинки. Будинки ченців. Вот один буде. Буде один вот. Після того закинемо його сюди, сюди, сюди і сюди. Нахіря, наклеплемо їх херову тучу. Ченців у нас є вже дуже і дуже нормально так. Тебе перемістити. Ти повинен з'єднатися з тою херню з цій. Ні? Не з'єднуйся. Добре. Після того нам треба зробити... М-м-м-м. Напевно, сироварню. Нет, нет, ніхера. Зробимо, ми почнемо з самого простого. Поставимо яйця. Два. Раз. Два. Е, після яєць. Стоп, кстати, ми ж можемо поставити їм, щоб вони, е, бляха, мінус вісімдесят п'ять утримання. Давай мінус чотири утримання. Давай мінус чотири поставимо їм тут, хай моляться. Хай, бляха, моляться і хай не думають за е, проблеми. Т. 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 Все. Все, дивись, скільки ми зекономили. І добробут у них намного покращився. Що їм ще потрібно? Їм ще потрібно, блядь, сир. Цей ресурс з продовольчого ринку. Надайте цей ресурс з продовольчого ринку. Ладно, так і зробимо. Е, значить, що нам потрібно? Почекай. Хай я трохи подумаю. Сир і тут треба цампа. Окей, тут те же саме треба. І далі освіту їм ще буде треба надати, а ще, крім освіти, їм буде треба надати молитовне місце. Значить, м-м-м-м, дорогу. Дорогу заберемо звідси, закинемо так. Після того закинемо, напевно... Ні, не звідси, а звідси закинемо дорогу. Чекай, я просто думаю, у мене, бляха, мільйон думок. А, от сюди, напевно, закинемо. Після того. Ну, тут у нас є місця для всього, що нам потрібно. Давай дорогу ще закинемо.
А, ні, зак... до... все, добре, більше не треба. Після того треба нам зробити молоковарню вот ту. Вот тебе. Напевно, да. Напевно, тут поставимо молоковарню. Та почекай, зараз він буде позитивний. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Я поняв. Зараз я вам, бляха, собака сутулі, зараз я вам покажу. Зараз ви, блядь, у мене узнаєте. Зараз ви, бляха, увидите. Зараз ви почнете збирати, да... Ви ся довгочинюєте. Мінус п'ятдесят п'ять, блядь, було мінус двадцять п'ять. Давай сюди. Плюс вісім. Вот. Вот вам і все. Вот ви і довийобувалися, собака. Тепер будете приносити жертву вот тим херням. Е, значить, сиру так-то в нас мало. Давай ще захерячимо сиру. Е, яйця, бляха, чи може начати цампу вирощувати? Ну, теж корисна штука. Е, два. Мінус сорок, блядь, а схіралі так, хі-, так скаче? Алло! Мінус шістдесят один. сто дев'яносто один, а чого? А, а що я не так роблю? О, допомога зі столиці, пожертви плюс чотириста шістдесят, незібрані пожертви. А в смислі незібрані пожертви? Чого? Штраф за відсутність робочої сили? Так а чого ти мовчиш, собака? А за... А що? Поч... Почекай, що мені робити? А то ніхіра вже не допомагає, да? Ні, ніхіра не допомагає, значить ти нахер. Нахер. М-м, зруйнувати. І тебе зруйнувати. Почекай. А все, я не знаю, ми зараз банкроти будемо з тобою. <laughs> Ми зараз, блядь, з тобою будемо банкроти, ну ж. А що я маю зробити? Почекай. Що, ще одну пожертву їм поставити? Та хай дають гроші, почекай. М-м, ти. Став їх сюди. Бога, ти ще хуже стало. Це просто піздець. Почекай, зупинити будівлю, зруйнувати будівлю. Окей, а як? А що мені з тим робити? Почекай. <laughs> Мінус двісті п'ятдесят дев'ять. Вот оно що. А, і... Поставте на чолі хіппі та фанатика, і це неодмінно закінчиться. Пішов ти нахер, собака!
Це неодмінно закінчиться катастрофою. Херсуту, пішов та в дупу, поняв? У вас закінчилися гроші. Люди відмовляються слідкувати за вами та розбігаються в різні боки, щоб знайти розраду в земних родо... радощах перед зустрічю зі своєю, своєю похмурою, своєю похмурою долею. Ой, що, щоб спробувати ще раз, пам'ятайте про автозбереження. Окей. На тому ми з тобою закінчимо. <laughs> Я подумаю, що нам треба зробити в наступній серії, і будемо з тобою грати далі. Будемо з тобою грати, будемо проходити і в наступний раз виграємо. Я, в принципі, знаю, де моя була помилка. От мені не хватало простих, бляха, горожан. От простих, от тридцять не хватало. І далі тої другої касти не хватало. Треба все робити рівномірно. Ладно. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях.